Благодать вам та мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа, нехай прибуде з вами. Амінь. Дорогі брати та сестри, насамперед хочу прославити Бога, те, що ми через Ісуса Христа, через Його викуплення, ми маємо такий шанс в житті, таку честь нести Його Слово, проповідувати, ділитися, щоб торкалось сердець, і люди пізнавали Бога, і приходили до Нього, і спасались. Алілуя, Боже! Хотів поділитися трішки з собою, свою біографію. Мене звуть Руслан, я помічник капелана вже як півроку. Коли ця почалась війна, я пам'ятаю той день, коли вона почалась, мій батько пішов перший день, не роздумуючи, пішов захищати нашу Україну, наш народ. І я 5 днів вдома сидів, міркував, я навіть не служив, я не знав, що таке армія. У мене завжди був страх. Був страх той, що прийдуть до мене завтра додому і побивають всіх тих, кого я люблю. Я без вагань рішився і поїхав теж на цю службу. І Господь мене готовив, але я ще це не розумів, не пізнавав цього. І прийшов час, що мене сатана завів у в'язницю. Я коли потрапив у в'язницю, був у СІЗО там 2 місяці. Я не міг повірити, що в мене так в житті все склалося. Мені світило 10 років у в'язниці. 10 років. Я не міг повірити, що в мене так все в житті склалося. Вроді би все було добре, все нормально, і тут я в в'язниці. І пам'ятаю той день, як попросив дружину свою, висли мені Біблію. Є такі ці чорні Біблії, там старий заповіт і новий. Вона мені вислала Біблію. Я 2 місяці там перших взагалі я не спав. Я з сокрушаємим серцем молився в сльозах, як маленька дитина. І читав Біблію. Я почав Старого Заповіта читати. Я до 800-ї сторінки взагалі нічого не розумів. Ну, взагалі. І мені потім Бог почав відкривати серце, Він мене готовив. Я такий, опа, я матюкаюся. І почав мене Господь готувати. І потім я вийшов з тієї в'язниці, мені дали там перебування на квартирі, я не міг виходити, там домашній арешт круглосуточний. Я відкрив там канали, «Віра в істину» називається, YouTube канал, TikTok канал, і почав вести, почав записувати псалми, клав картинку, налажував, там звук такий легенько, і просто прочитував псалми. Там ужасна якість тих було перших записів, що я робив.
І прийшов час, що я вже почав виходити в Тіктоці на служінняонлайн. Вже люди, своя аудиторія появилась. Я вже кожного вечора, там в 9 по православному молитовнику вів, тобто вечірню молитву. І потім я повернувся на службу. І в мене дуже багато вже запитань було. Бо мені Господь тут дуже багато чого сказав, хоча я до цього не підходив. У мене дуже багато запитань появилося, я хотів розібратися. Дуже було цікаво. І тоді Господь мені давав людей в житті. Він мені все життя давав людей в житті, але я тоді ж не замічав цього, щоб я прийшов до нього. І мені люди допомагали прийти до цього, я тоді в церкву пішов. Багато відповідей я знаходив. Були переломні моменти дуже, бо я все життя ходив у православну церкву, і в мене тут дуже якийсь страх був прогнівати Бога. Це не так, а це так. Бо тут відповідь. І прийшов час, я приймав хрещення по онлайн-відео на бойових. Там прильоти, я з бутилки, алілуя, слава тобі, Боже, я прийняв хрещення. Да? І потім пройшло 1,5 місяця, на мене зійшов Дух Святий. Алілуя, Боже, дякую тобі за Дух Святий, за ці дари прекрасні. І Господь мене вів. Я пам'ятаю, що коли я ще був у в'язниці, я боявся прийняти Його волю. Мені дуже було страшно прийняти Його волю. Але в нього ізначальний, я потім зрозумів, знайшов відповідь, в нього спочатку був план, щоб я пройшов через це і щоб я не сидів. І був, коли вже закінчились вже ці справи, і мене просто відпустив Бог. Він подіяв, тобто він там рішив все, я амінь. <laughs> Да. І зараз я як півроку помічник капелана, а цей весь час я був в бліндажі, стрільби, окопи, смерть. На жаль, багато побратимів, яких я знав, людей пішли. І я себе теж завжди запитував, чому я ще, ну, чому не я, а вони? Ну так. Але це Божа милість, Господніх намірів ніхто не знає. Він веде, Він знає, як для нас краще. І потім настав цей час, і мене Господь звільнив від цього всього. І в мене дуже багато подій було в житті. Я в Миколаєві йшов там на лікування, там якийсь термін часу. Я виходив з лікарні, кажу: Боже, дай мені людину, я хочу послужити во ім'я Ісуса і йому, і для тебе, щоб прославилося це більше ім'я Твоє. І я виходив, Пам'ятаю, був біля магазину, пив каву і дивлюся, хлопець, мій ровесник, ну, дивишся на людину, ну, все важко дуже в житті. Він підходить до мене, ми там почали спілкуватися, взяли каву, і я розумію, що це мені Бог його привів. Я починаю його розпитувати, кажу, як в тебе життя? Він каже, та все погано, я тільки вийшов з в'язниці, 12 років там просидів за вбивство. І я йому почав теж своїм свідченням ділитися, що я теж там був, Господь мене звільнив, бо в нашому житті є дуже важливі переломні моменти ті, що від нас залежить ось сьогодні зробити вибір якийсь. І Господь мені тоді чітко сказав, ти або живеш, як жив, або ти змінюєш себе. Я тобі поможу, тільки прийми мене. І перший наш крок до Бога – це крок покаяння. Господь метр від нас кожного стоїть з простягнутими руками. Він чекає, щоб люди, кожен прийшов до них. І я з ним спілкувався, і він мені розказує цю всю історію свою. Я йому теж почав ділитися, і в кінці я йому кажу, ну я почав так його трошки бодрити плотським життям. Кажу, прийди до Бога, у тебе буде все добре, ти будеш здоровий, у тебе буде прекрасна сім'я, ти будеш успішний, Господь тобі поможе. Господь тебе благословить, тільки треба покаятись. Він каже, та як я ножом різав ікони, це все. Я кажу, ти просто покайся в своїх гріхах, Господь тобі простить. Я йому кажу, давай помолимось. Він, давай. Я його так обняв, почав молитися за нього. В кінці амінь, амінь. Я його так відпускаю, дивлюся в його очі, в нього вогонь там. Вогонь такий, що... І він з посмішкою мене ще обняв, мені подякував. Він, кстати, трошки ще був випивший, <laughs> але його торкнулося серце. Він мене обняв, і зовсім друга людина пішла. І я ще з ним мав зустрітися. Ну, він на зустріч не прийшов, я трішки засмутився, бо так ще не сталкувався з таким моментом. І кажу брату у Христі, Олександр його звуть, кажу, Саша, чому так? Типа? Він каже, Руслан, саме важливо, що ти йому засіяв насіння в серце. Він каже, є такі даже моменти, що людина в кінці життя, навіть перед смертю, може спомнити ті слова і покаятися, і спастися. І він мене цим утішив, <laughs> і рухаємось далі. І потім прийшов вже на служіння. Зараз в даний час ми підтримуємо хлопців молитви в молитвах, в спілкуванню, в тому, що Господь благословляє. І хочу прославити Бога і подякувати Йому за добрих людей, за церкви, які нам допомагають. Ну, правда, ми без цього просто, ну, я не знаю. Дякувати Богу за церкви, за добрих людей з добрим серцем. Нехай вас всіх Господь благословить, ваші серця, вашу дорогу в житті і веде під своїм покровом. Амінь. Слава Богу за все, да.